Я знову повернувся. Це вже друга частина. На цей час мало чого цікаво сталося. Зараз у нас діджей. Діджей Джей Хей. Так його написано, що це діджей Джей Хей. Я, до речі, з. А що в стоках? Зараз я ще музику вимкну, я буквально нічого не чую. Ось так ось зроблю. Щоб було трішки менше чутно. Танцпол. Чи як це? Танцювальна підлога. А ну, є цей ефект? Ні, ефект не наложився чогось. Ага, напевно, діджей Джей Хей не вміє ефект накладувати. I'm feeling crazy. Він становиться божевільніше та божевільніше, він пише. Якось так. Я це зрозумів якось так. А ну, а якщо додати трішки більше. О! Я трішки з камери погрався. Все, тепер буде видно трішки краще. О, ось так. Ідеально. Fine, I'm going to stock Ember. Бре, ну, мені не треба, мені не треба. Чи треба? Добре, друзі. Заради вас. Ну, заради вас. Ну, покупаю все. Що там? Так? Диско хто? Манго, так? Манго у тебе там? Нічого. Вау. This is admin abuse best yet stock. Він адмінкою грається. Джендел, ти будь акуратні, а то там ти нас зараз знищиш якось так. Ну, тобто наші пристрої, на чому ми граємо. Was for summer update this next week. It's our biggest update yet. О, summer update це буде такий великий. DJ Джей Хей. Ах, а мені подобалася музика. Добре, треба чогось дорого, не дешевого продати, щоб пару лямів стоїло. Коштувало. Так, опа. Зараз треба до нього дотягнути. Що з моїм Sunflower? Що з моїм Sunflower? Зараз треба дотягнутися. О, дістав.
А він ще й golden. Я не знаю, вони почнуть літати, зараз скажу куди. Коли, по ідеї, через 17 хвилин. Так, вони через 17 хвилин будуть.
Це 16.
Добре. 15, 16, ну, зараз 16. Добре. I need think of this event there are so many players. This many players. Так, I want to sell. Скільки це буде коштувати? 6 мільйонів, ще 7 треба. А, баба, I run it.
Онлайн під час обнови частина 1.
О, воно вже виклалося, так? А ну, зараз ось мій екран покажу зараз. Що у мене на столі? Ось такий ось безлад.
Сашко, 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 Сашко.
Що там?
Дай мені, будь ласка, ось таке полоненьке.
Кого?
Кокос. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Кого тобі дати?
Оцей, наприклад, який у мене над головою. Оце над головою. Дай мені.
Це coconut?
Оби... Да.
Мені просто не дуже. А, адмін. Навіщо? Адмін, я тебе. Добре. Гроза. Зараз треба туди заскочити. Зараз, почекай, зараз дам. Мені просто не дуже це. Мені складно однією рукою. Бо мені трішки. Це. А, блін. Зараз. О, дотягуюсь, дотягнувся, ура! А ну скільки він коштує? Може, мені його собі треба залишити. Зараз, секунду, я перевірю, скільки коштує.
Сколько весить?
А?
Скільки він важить?
Він важить? Я не знаю, тут нам написано. Тут просто Pollinated shocked і все. На, тримаємо. Можна щось не дешевеньке, щоб було на 7 мільйонів.
На, тримай.
О, дякую.
Він став.
А можеш записати, щоб там на двох каналах це було? Блін, сподіваюся, не треба буде записувати ще третю частину.
Мені не хватає. Мені не хватає.
А, де я тобі зараз дістану, бо у мене, по-моєму, усі ці. Усі вони однакові.
Усе тоді, за те, що він дешевий, він відправляється до м'ясорубки. Блін, чому він такий багатий? У нього там квінтільйони. О, він pepper додав до шопу. Тобі pepper треба? Какао ще додав.
Какао.
Ну добре, какао ще можна. А хоча ні, воно не дуже таке.
Devil, у тебе виріс Devil and Frozen Coconut.
Який coconut?
Devil and Frozen.
Де? Ану. Зараз я звідси хочу розглядати. Я не бачу.
Воно тебе ззаді ставки знаходиться.
А, ну в мене якийсь він підозрілий. Мені дуже цікаво, що на ньому за. Диско, диско. Вау, диско, диско, обожнюю таке. How crazy is that? Що ти зараз запустиш? Guys, we are going to beat the world record for most players in a game. Ура! Диско! На честь цього я тримаю у руках свого улюбленого їжака. Ей! Дорсгос 2024, дивися, це мій улюблений. Це мій улюблений їжак. Цікаво, яке його ім'я? Добре, буду звати його.
Абобус.
Я ще
Так, Абобус, буду звати його Бобус. Все, Абобус тепер буде зі мною завжди. У тебе улюблена бджола?
Я з пчелою.
Як її звати? Оцього челіка Бобус. У нас батл.
Тисячі, тисячі, тисячі.
Як?
А Бобус молодший?
Ні, Бобус молодший це менший Біобіна. А в мене він є, кстати. Я зараз
Ну, він у мене улюблений, бо він у мене на другому слоті. Я його дуже часто чомусь в. Я просто його дуже часто. Це що, Бобус молодший?
Так.
Ура! Батл абобусами.
Я
Через 12 хвилин нам дадуть цю Cooked Owl. Абобус, ти це уявляєш? Нам дадуть сову. Це вже третя моя сова. Ось у мене є ось така. Ось така сова.
А яку третю?
Не знаю, вона якась приготована. Ось така сова. І ще от дивіться, я вам покажу.
У тебе ще
Ні, у мене нема червоної. І ось така ще сова у мене є. Але, на жаль, це не pet. Це не pet, це просто косметика. Чи як це правильно називати? О, видра. Видру мені дала подруга.
О, я знайшов Гокі спринклер, Гокі спринклер,
Кого ти там знайшов?
А Гокі спринклер продається.
Нічого собі, чому це у телеграм-канали досі не виклали? Це ж така штукенція. Вона дуже рідка. Я її не покупав. I plan stock some seeds. The next stock is gonna be OP. Що ж буде в наступному стоці? У стоках. Що ж буде? Майже 10 хвилин триває мій стрім. Все, 10 хвилин. Щоб це виклалось, мені доведеться знімати ще третю частину.